За одинадцять місяців цього року на Рівненщині трапилося понад тисячу пожеж, більшість яких у приватних господарствах. двадцять дві людини, серед них одна дитина, загинули. дев'ятого грудня такий трагічний випадок стався в селі Верхів Острозької громади. Загинув чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження.
Прибувши на місце пожежі, рятувальники було виявлено, що вогнем охоплено весь житловий будинок. Після ліквідації пожежі на мі... в житловому будинку було виявлено тіло власника.
Займання, ймовірно, сталося через коротке замикання електромережі, що є однією з найпоширеніших причин пожеж.
В Острозькій територіальній громаді на сьогоднішній день, станом на дванадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року, виникло сорок шість пожеж. Переважна більшість – це є коротке замикання електромережі і правильне користування пічним опаленням.
Впродовж року рятувальники Рівненщини спільно з поліцією проводять профілактичні заходи серед населення. У весняно-літній період розповідають про попередження займань у відкритих екосистемах, а в осінньо-зимовий нагадують основні правила експлуатації пічного опалення і електроприладів. Цього разу спілкувалися із мешканцями села, де впродовж кількох діб згоріло два житлові будинки.
Вся електрика, особливо розетки, включателі, вимикачі повинні бути справні, не висіти, не обірвані. Пічне опалення, грубка повинна бути побілена. Для чого побілена? Якщо десь буде просочуватися дим, то на білому фоні воно буде видно, що от, і ви зразу будете бачити, ага, у мене є неполадки з пічним опаленням.
Видно, так. Угу.
Біля грубки повинна бути пробита металева конструкція розміром там п'ятдесят на п'ятдесят, жестянка в народі, як говорять.
Жесть така.
Також, якщо топите грубку, біля грубки, біля топкового отвору не повинні знаходитися дрова.
Особливу увагу під час відпрацювань звертають на самотніх людей, пенсіонерів і багатодітні сім'ї.
Ми роздрукували такі листівочки, там основні вимоги пожежної безпеки в побуті. Ми вам хочемо вручити.
Дякую. А залиште там десь, може, в магазині, людям трошки роздайте. Я думаю, може, в селі всі знають трохи, але ж
Там почитаєте, передасте своїм дома, розповісте. Ну, бачите,
я зараз сам проживаю.
ну, то сусідам розповісте.
Рятувальники нагадують, аби не допустити пожеж в будинку, потрібно готуватися до початку опалювального сезону заздалегідь.